Слава Ісусу Христу! Добре, маємо сьогодні, згідно нашого літургійного календаря, третій тиждень, третя неділя звичайного часу, тобто вже після Різдва. І сьогоднішня неділя має таку особливу назву в церкві – це неділя Божого Слова. От навіть всі читання, які ми читали, це є про Боже Слово. Ісус розгортає пророка Ісаю, читає проповідь в Назареті. Перше читання священник Ездра читає перед народом Слово Боже. Ну, про друге читання потім ще скажу, як воно пов'язано. Отже, неділя Божого Слова, це має значення. Церква сьогодні, до речі, це тільки декілька років, як папа, от, власне, запросив церкву, щоб ми третю неділю звичайного часу мали таку неділю Божого Слова. Це така, певно, нова річ, нова, але одночасно стара. Церква завжди читала Слово Боже. І дивіться, чому так? По-перше, так, щоб наголосити, що це Євангеліє, це слово, яке ми зараз читали, це не просто якась книжка. І коли диякон піднімав це Євангеліє і казав, це є Слово Господнє, ми відповідали: «Слава тобі, Христе». Власне, він казав, це є Слово Господнє. Не слово якогось там чоловіка, не слово там якоїсь організації і так далі. Це є сам Господь, сам Бог промовляє до нас. Він хоче говорити з нами. І, власне, сьогодні цей акцент. Бог хоче говорити, Бог не десь там в небі, так, що Він мовчить і не звертає увагу на нас. Він хоче з нами спілкуватися. І таким місцем, привілейованим місцем, щоб слухати це голос Божий, це є Святе Писання. А друге також, чому ця неділя? Ви знаєте, в старовину так казали, що якщо ти декілька днів не читаєш Слово Боже, ну, ти вже можеш вважати себе язичником. От можемо собі зробити іспит сумління. Коли я останній раз відкривав Слово Боже, так, щоб читати для себе, да, тому що ми зазвичай в храм приходимо раз на тиждень, в неділю маємо цей обов'язок, і виходить один раз в 7 днів. Ці в старовину казали, якщо ти там 2 дні не читаєш, ти вже як язичник. Бо що ти слухаєш? Ти не слухаєш слово, яке звертає до тебе Бог, а слухаєш слово цього світу, слово гріха, слово Слово диявола, з яким він також звертається до тебе, бо не тільки Бог хоче до тебе в серце промовляти, диявол також хоче промовляти, вкладати тобі в серце заздрість, ненависть і так далі, і так далі. Тому сьогодні церква, от, власне, хоче підкреслити, да? Маємо неділю Божого Слова. І давайте тепер подивимося на ці читання. Отже, перше читання – це є читання з книги пророка Неємії про таку цікаву ситуацію, яка сталася з євреями. Знаємо, що вони 70 років були в полоні, в розсіянні, були в рабстві в Вавилоні. 70 років. 70 років не мали своєї держави. 70 років Єрусалим був зруйнований, не було храму і так далі. І потім Бог робить це чудо. Він повертає свій народ до Єрусалиму після цієї війни, після рабства і так далі. Так? І перше, що роблять євреї, коли повертаються до Святої Землі, вони починають відбудовувати Єрусалим, відбудовувати храм. Але також от сьогодні ми бачимо, було це зібрання після цього полону, після цього рабства на великому майдані. Весь народ зібрався, і священник Ездра починає їм читати Слово Боже, починає їм читати Біблію, Святе Писання. І читає, ну, не просто так, як ми зараз, ну, скільки ми читали, вся служба буде годину, більш-менш, да? А читає на Майдані від світанку до полудня. І весь народ слухав. Весь народ слухав і не просто слухав, навіть плакав, коли слухав це слово. Про що це, да? Тому що євреї, коли повертаються, коли закінчується полон, закінчується ця війна, закінчується рабство, бачать, як їхні міста відбудовуються, що вони говорять? Це не нашими силами, це не ми, це Бог зробив чудо. Я думаю, таке читання також актуальне для нас. Бог хоче робити ці чудеса. Народ, який звертається до нього, народ, який зберігає це слово, цей народ бачить також чудеса, які робить Бог. І цей народ цим слуханням, цим святом, коли він слухає Святе Писання, власне, він підкреслює, да? Ми віримо, що це зробив Бог. Да, бо нашими силами ми не змогли здолати цього ворога. Ворог зруйнував наше місто, ворог зруйнував нашу державу, але Бог відновив все. Відновив наш Єрусалим, відновив наш храм. Тому цей народ слухає це Слово Боже. Давайте тепер друге читання.
Я вчора так цілий день думав, як це друге читання, воно є пов'язане із неділею Боже Слово. Тому що про що тут? Апостол Павло звертається до коринтян і говорить: брати, да, що ми є тіло Ісуса Христа, і разом ми складаємо це тіло, ми є церква, ми є жива спільнота. Але кожний з нас є різний, кожний з нас має свої особливості. Хтось має один дар, хтось інший, хтось має таку функцію, хтось іншу. Ми є різні, ми є членами цього тіла Ісуса Христа, церкви. Да? Ви тіло Христа, говорить апостол Павло, а окремо ви члени. Я так вчора цілий день так думав, як це пов'язано із Словом Божим і сьогоднішньою неділею, який зв'язок мають між собою всі ці три читання. Ви знаєте, просто така історія, мій досвід, пригадав своє життя. Я коли закінчив семінарію, то теж там декілька років потім ще навчався в університеті в Римі і, власне, вивчав Святе Писання, вивчав Біблію, вивчав мови грецьку, єврейську і так далі, вивчав всі ці методи, яким чином церква пропонує вивчати Святе Писання. І я пам'ятаю, наскільки це було складно. Навіть в певний момент я почав відчувати, що я втрачаю віру. Чому так? Тому що наукові методи вивчення Святого Писання, вони є іншими. Да? Тому що вчені, коли вивчають Біблію, вони вивчають мову, да? Вивчають кожне слово, кожне походження і беруть будь-який уривок і починають читати. Є такий історико-критичний метод читання Святого Писання. І вони говорять, так, цей уривок був взятий з такого джерела, це слово було взято там з такої традиції. І знаєте, я пам'ятаю теж, от мені цей науковий метод, він має свою рацію, свій сенс, маємо ці речі знати, але знаєте, що нагадує? От коли людину, яка померла, привезли до патологоанатома і теж там дістають частини, говорять там, тут була така хвороба, тут от така ситуація, тут є інша, але там немає живої людини. Я пам'ятаю, що я почав молитися Богу. Боже, допоможи, бо я тут, мені важко, бо я завжди любив читати Слово Боже, завжди Бог промовляв, а тут я читаю і просто мені важко це розуміти. І Бог дав таку відповідь, поставив мене в спільноту, в одну спільноту там в Італії, в Римі, там, де ми щотижня читали Слово Боже, приходили прості люди, не якісь там науковці, академіки, викладачі, от там водій, там лікар, продавець там кави, там ще хтось там, да, спортсмен якийсь, який має там тренер, да, в спортзалі, в фітнесі. Збиралися разом і читали Слово Боже, а потім говорили, Говорили про те, як це слово діє в їхньому житті, що Бог промовив. Ви знаєте, я теж на початку думав, ну що я доброго від них почую? Адже я священник, я вивчаю Слово Боже вже на такому, більш такому високому рівні. Але через півроку я так зрозумів, да, що ця спільнота, жива спільнота, там, де люди приходять з вірою, щоб слухати Слово Боже, вона набагато більше мені дає віри, ніж цей науковий підхід. І тому, власне, сьогодні ми чуємо, да, це читання. Апостол Павло говорить, ви є тіло Ісуса Христа, у вас є це Слово Боже, ви його зберігаєте, Бог до вас промовляє. Кожен по-різному може почути, але коли ви починаєте ділитися цим Словом Божим, коли досвідчуєте це Слово як насправді Слово, яке приходить від Бога, власне, це є щось інше. Це Слово стає живим. Стає живим так, що промовляє до вас. Тому Бог довіряє нам, церкві, тілу Ісуса Христа, берегти це Слово, вивчати його, розважати його. Кожен може по-своєму. Так, маємо знати цю науку, і вона допомагає нам розуміти. Але Бог дає церкві, да, і ми є церква, да, дає нам читати це Слово Боже і зберігати. І тут воно промовляє. Тому це є важливо, щоб ми також між собою не тільки ділилися про свої проблеми, але також ділилися Словом. Один старший монах, який був у нас на Радіо Марія, колись так розповідав. Коли ми були молодими монахами, ми збиралися у себе в монастирі і ділилися між собою Словом Божим. Да, що Бог промовив до мене через Євангеліє. Розмовляли про це, і це нам допомагало. А зараз от ми минуло вже 30 років, ми вже старшого віку, ми збираємося разом і починаємо говорити, у мене там сустав болить, у мене там серце болить, у мене там лікар такі ліки призначив мені і так далі. І ми говоримо про наші хвороби. Він казав, що в цьому монастирі вони так зрозуміли цей момент, і вони збираються разом, щоб ділитися Словом Божим. І тоді, коли діляться, да, то сам Христос є між ними. Добре, Євангеліє. Євангеліє від Луки дуже цікаво. Ми навіть прочитали початок Євангелія від Євангеліста Луки. І Євангеліст Лука так починає це слово. Я вирішив передати тобі, дослідивши пильно все від початку, написати тобі, високоповажний Теофіле, щоби ти переконався у цій вірі, яку ми проповідуємо.
Одразу таке питання, хто є цей Теофіл, до якого написано це Євангеліє? Ми не знаємо цього. Але знаємо, що в Євангеліях ніколи, в Святому Писанні ніколи немає випадкових речей. І тому хто є цей Теофіл? А тут потрібно знання грецької мови. Теофіл перекладається на українську як той, який любить Бога. Теос – це Бог, а філія – це є любов, той, який любить Бога. І тому євангеліст Лука пише кожному з нас, який любить Бога. Тобі це Євангеліє, тобі це слово, щоб ти його почув. І далі ми чуємо, як Ісус приходить до свого рідного міста, до Назарету, приходить до синагоги, йому подають книгу, вірніше, це була не книга, це був свиток пророка Ісаї. І Ісус читає таке слово: «Дух Господній на мені, Він помазав мене благовістити вбогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливих». І далі Христос кладе цю книгу, і очі всіх в синагозі були на ньому. І тут, от, власне, важливо розуміння, що відбулося. Бо Ісус не просто читає будь-який уривок Євангелія, пророка Ісаї, а уривок, про який всі юдеї того часу знали, що тут написано про Месію, про Божого помазаника, на якого чекав цілий Ізраїль. Ісус читає цей уривок. «Дух Господній на мені». То Дух Святий помазав його, помазав його на цю місію, цього Божого Месію. Помазав для чого? Щоби благовістити убогим. Хто є ці убоги, яким має бути проголошено Євангеліє, ця добра новина? Це не тільки ті, які не мають грошей, а ті, які є грішниками, ті, які не мають чим хвалитися перед Богом, ті, які знають про свої гріхи і бачать свою грішність. Отже, це слово для нас. Помазав благовістити убогим, благовістити добру новину, що твої гріхи пробачені, що Бог любить тебе. Повен любові, йому байдуже на твої гріхи. Він любить тебе. Послав мене проповідувати полоненим визволення. Те ще слово актуальне для нас сьогодні. Ми отримаємо ці новини про наших полонених, про вбитих наших, які також розстрілюють їх, да, попри всі правила ведення війни.
Але полонені – це не тільки ті, які там десь там на війні потрапили до полону. Тут більш широко. Полонений – це той, який потрапив в рабство гріха, залежності, якихось ідей, амбіцій, своїх переконань, своїх упереджень, своїх страхів. Це є полонений, так. І Христос сьогодні читає цей уривок, що разом з Ним приходить визволення для полонених, бо Бог більше від будь-якого страху, більше від будь-якої темряви. Він є світлом, яке розвиднює темряву нашого гріха і нашого страху. Читаємо далі, сліпим прозріння. Сліпий – це не тільки той, який не бачить фізично, який має проблеми з очима. Сліпий – це той, який не бачить Бога в своєму житті. Ми сьогодні можемо розвести руки і сказати, де є Бог? В час цієї війни, яка не закінчується, де є Бог, якщо я маю проблеми, якщо я хворію на якусь невиліковну хворобу, на рак або на щось інше, де є Бог? Да. То ти є сліпий, якщо не бачиш. Церква сьогодні дає тобі слово, щоб ти побачив Його любов. Бог, який приходить до нас, відпустити пригноблених на свободу і звіщати рік Господній сприятливий. Що це є за рік Господній сприятливий? Сьогодні маємо цей рік. Цей храм святого Олександра, цей храм ювілейний. Бо почався ювілей в церкві. Ювілей, коли Бог робить особливі чудеса, особливі ласки. І цей ювілей пов'язаний саме з цим. Звіщати рік Господній сприятливий. І далі, я вже завершую, коли Ісус закінчив читати цей уривок, очі всіх в синагозі були на ньому. Що Він зараз скаже? Ісус сказав, як говорять богослови, найкращу, найдосконалішу проповідь усіх часів і народів. Папа Римський, коли сказав, що проповідь має 8 хвилин, Христос в декілька слів вклався. Коли очі всіх були звернені на нього, Він сказав: сьогодні це слово, яке ви щойно почули, воно здійснилося у вухах ваших. Ця свобода, визволення полоненим, Євангелія, добра новина убогим, цей рік ювілейний, рік сприятливий і так далі. Сьогодні в ньому, в Христі, воно здійснилося у ваших вухах. І так само, коли ми читаємо Євангелія, це слово для нас сьогодні. Сьогодні це слово виконується для нас.
У цю неділю, у цьому читанні, у цьому ювілейному році, сьогодні це слово для нас. Бог приходить для нас, щоби дати нам свободу, щоби дати нам своє милосердя, щоби пробачити нам свої гріхи, щоби відкрити для нас небо, щоби ми нічого не боялися, мали мир в серці, радість і вдячність Йому, який є повен любові до нас.